Чарівного дня. Зараз буду розпаковувати від Агролендінг фірми гранати. Шукав гранати, щоб були морозостійкі, плюс чотирьохрічні і трьохрічні. Тут один чотирьохрічний і два трьохрічних саджанця в цьому пакунку. Досить великий, от, тому що вже з 3 років навіть морозостійких гранатів, яких там мінус 17, мінус 22 градуси вони витримують, то вони витримують після 3 років. Тому однорічні, двохрічні потрібно обов'язково вкривати, а трьохрічні, зізванювався з цією фірмою, вони у Львові знаходяться, сказали, що їхні гранати трьох- і чотирьохрічні, висаджені навесні, на осінь не потребують вже укривання. Тому купив дорослі. От, це в рази дорожче, але сподіваюся, що будуть зимувати без укриття. Зараз розпакую і покажу вам, як всередині воно все. І так, розпакував гранати. Тут ще додатково в мене липа є. Це я за обіцям посажу, тому що хочеться, щоб і медонос був, і цвіт липи свій, щоб не їздити спеціально в ліс, збирати цю лікарський цвіт. Дуже корисний, тому що в цвіті, липовому цвіті багато ацетилсаліцилової кислоти, тобто це як жарознижуюче, анальгетик, от, і розріджує кров, у кого там, наприклад, тиск підвищений, чи цукровий діабет, чи ще якісь проблеми з густиною крові, то можна. Ось вона вже розпускається. Також купив еводію. Еводія – це велике дерево, воно медонос вважається також, тому що липа, наприклад, сильний медонос, вона цвіте, дуже швидко перецвітає, скажімо так, а еводія – це нова рослина, яка цвіте протягом всього літа. От, тобто дерево це велике, там може більше 15 метрів виросте. От, головне, щоб воно перезимувало, але теж буду садити за обіцям, от, тому що це крупномір. І подивимося. Дехто каже, що вимерзають, ну, будемо попробую. Тобто ціна там, у них невисокі, до речі, ціни на дерева. Спробую посадити. А це я купив ще церсис. Дерево, яке навіть в корі цвіте. Ось також за обіцям посажу, просто для краси. Хай люди ходять, милуються, тобто не все для себе, треба щось і для природи, і для людей робити. От, посажу обов'язково. Ось, наприклад, а гранати ось виглядають. Це чотирьохрічник, чотирьохрічний сорт Бала Мюрсаль. Ось він який великий. Проходить його біля липи. А оці трьохрічні менші, тут два сорти йде. Це Кизил Анор. Ось він. Темна кора, темно-коричнева. А ось світла кора — це в нас трьохрічний Ак Дона. Ну, Ак Дона популярний сорт, кажуть, що дійсно він морозостійкий. Тобто в умовах Київської області в мене, я в Київській області, він гарно буде виживати. От, садити під кутом не буду, тому що місце є в мене, спробую. Перезимую, то перезимую. Рекомендують садити ось так, тобто вище кущ, щоб був глибоко, тоді він пускає додаткові вище цього розгалудження. Тоді він кущ звідси ще пустить паростки і буде густим приземистим, тобто більш морозостійкішим. Спробую так посадити. От. І потім <laughs> в наступному році вже покажу. Якщо цікаво, напишіть коментарі, покажу, як вам ці гранати приживаються, як вони ростуть і які вони будуть в наступному році. Бруньки я бачу сплячі. Тут тільки липа активна. Липа активна і це квітуче дерево. Церсис. Цікаво. Я подивився, просто мені сподобалось тим, що в неї навіть з кори випускають бруньки квіткові і абсолютно все дерево в рожевому цвіті. Це краса неймовірна. А, і що ще приємного, дивіться, вони вклали мені подаруночок. Можна буде на розсаду полити. Стимулятор росту – це подарунок. Я його не купував. От. І що ще з приємного, я приїхав на нову пошту, вони кажуть, оплачено. То вони ще й доставку оплатили. От. Тому перший раз в них купую, я, в принципі, на посадки ЮА завжди купував. Рослини в них гарно приходять і гарно запаковані завжди. Але гранати я в них бронював, але вони продали. От. Трьохрічні в них також були. То я шукав альтернативу і мені зідзвонився, ця фірма сподобалась, і я в них навіть чотирьохрічний, як бачите, саджанець купив. Будемо пробувати. Тут у нас що? Тирса, тирса, тирса волога. Дуже волога. Тобто, ну, не зайва, тобто рідини немає, але може в такій тирсі і тиждень стояти, якщо ви не можете вчасно забрати. Так, буду займатися цією красою. Результати покажу потім. Так, покажу кореневі системи. Не знаю, ну така не сильно потужна, якщо чесно. Глід, дуже мало відео на ютубі, як садити, хто садить на північних областях. Це чотирьохрічний. Ось такий саджанець. Ну, тут гарна коренева система. Тут мені подобається. Цей точно піде в ріст. От. І коренева система тут теж невелика. Ось цього саджанця. Думаю, чи садити таке, я дивився, як садять їх в промислових масштабах, там їх садять під кутом і засипають вище ось так, щоб цей гілячок ще вкорінити. Мабуть, один якийсь я так посажу. Ось цей, мабуть, а інші, мабуть, не буду заглубляти.
В яму спочатку залию корневін. Це вони в подарунок дали, але я свій буду заливати. Ось розчинив, потім засиплю землею. Ну, якось так зараз будемо висаджувати. Водою я залив і вирішив все-таки один посадити, заглибити. Ось так, як рекомендують, яких висаджують на півдні. Щоб пустили. Сенс в чому, щоб з цих бруньок додаткові пагони при замісті пустив кущ. А ці я не буду засипати. Побачимо. Два залишу, як звичайні дерева кущі садять, а один заглиблю. Цікаво, що з цього вийде. Працюємо далі. Так, показую, як зробив. Тобто це я не заглиблював. Ось так, як рекомендують, посадив звичайним способом. От, роблю трішки лунки, щоб вода затримувалась, потім ще замульчую. Так само це я не заглиблював, посадив як нормально. Ну, вода стече, там буде висота трішки більше, як звичайні дерева посадив. А ось це я заглибив, так як рекомендують, подивимося, що вийде. Він якраз на три пагона. Тобто це я прикопав, розвів, цей прикопав, розвів і цей прикопав, розвів. От, і засипав, ну ось вже видно, земля проступає, от, до такого рівня. І теоретично має пустити ще корінці і пагони звідси. Це саме тільки гранат так можна садити, ну, рекомендують. Подивимося, як з цього вийде, що цікаво. Сьогодні у нас що? 1 квітня, до речі. 1 квітня, гранати, Київська область. Ну і фінальний акорд замульчовано сухою травою. Гранати. Ось, щоб вологу затримувати. Ну і все. Якщо цікаво, що з ними буде, з цими гранатами, то пишіть коментарі. Буду вам по ходу літа, осені і наступної весни фільмувати, як вони будуть приживатися. Працюємо на перемогу. Слава Україні, смерть ворогам.